Вітаю вас! Ефір телекомпанії ТВ продовжить програма «СумДПУ Онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Збори конференції трудового колективу СумДПУ відбулися минулого понеділка. На порядку денному затвердження кандидатур для відзначення державними нагородами з нагоди сторіччя університету, яке відбудеться всередині грудня поточного року.
До цього питання ректорат, відділ кадрів, керівники окремих структурних підрозділів поставилися вельми відповідально, зваживши усі за і проти кожної кандидатури, запропонованої для відзначення на державному рівні. Отже, директор Навчально-наукового інституту культури і мистецтв Олена Устименко-Косорич і проректор з науково-педагогічної роботи та розвитку інфраструктури Юрій Штика представлені для присвоєння почесного звання «Заслужений працівник освіти України», а проректор з науково-педагогічної наукової роботи Ольга Кудріна – почесного звання «Заслужений діяч науки і техніки України». Кандидатура директора Навчально-наукового інституту фізичної культури професора Михайла Ляного конференцію трудового колективу університету висунуто для присвоєння почесного звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України». Кандидатура професора кафедри української мови і літератури Олени Семенох для вручення відзнаки президента України медалі за працю і звитягу. Кандидатура першого проректора університету професора, заслуженого працівника освіти України Любові Пшеничної для нагородження орденом княгині Ольги третього ступеня. Конференція трудового колективу СумДПУ одноголосно проголосувала за висунення кандидатур декана фізмату Михайла Каленика, завідувача кафедри громадського здоров'я, медико-біологічних основ фізичної культури Ірини Калиниченко і професора кафедри інформатики Олени Семеніхіної для нагородження грамотами Верховної Ради, а директора Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Світлани Кондратюк і завідувача кафедри теорії та методики фізичної культури Олександра Томенка грамотами Кабінету міністрів України.
Минулого понеділка, традиційно наприкінці місяця, своє чергове планове засідання провела вчена рада СумДПУ імені Макаренка.
На початку кадрове питання. Вчена рада на підставі рішення конкурсної комісії, засідання якої відбулося шістнадцятого квітня, одноголосно обрала Ірину Железняк на посаду директора універсальної наукової бібліотеки, а доктора педагогічних наук Наталію Коваленко на посаду професора кафедри педагогіки Навчально-наукового інституту педагогіки та психології.
Перший проректор СумДПУ, професор, заслужений працівник освіти Любов Пшенична, яка вела засідання вченої ради, доповіла колегам про перспективи розвитку та першочергові завдання щодо двох вельми важливих освітніх напрямів – дуальної форми навчання та академічної мобільності здобувачів вищої освіти на прикладі двох структурних підрозділів університету – факультету іноземної та слов'янської філології і навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин. Доповідаючи з третього питання порядку денного, Любов Василівна торкнулася проблеми організації освітнього процесу та забезпечення якості освіти в умовах воєнного стану у двох інших структурних підрозділах СумДПУ – Навчально-науковому інституті культури і мистецтв і природничо-географічному факультеті, де є певні проблеми з поєднанням дистанційного і очного навчання, пов'язані з численними репетиціями і проведенням лабораторних робіт. Проректор з науково-педагогічної наукової роботи, доктор економічних наук, професор Ольга Кудріна представила на затвердження вченою радою оновлені освітньо-наукові програми, доповіла про затвердження та уточнення тем дисертаційних досліджень аспірантів і про надання рекомендацій до друку та надання грифу СумДПУ науковим роботам викладачів університету. Своє наступне планове засідання вчена рада педагогічного університету проведе останнього травневого понеділка.
Цими днями на базі Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова Національної академії наук України під час засідання відділення загальної біології НАН України відбулася урочиста церемонія нагородження лауреатів премії НАН України для молодих учених і студентів за кращі наукові роботи за підсумками конкурсу дві тисячі двадцять третього року.
За серію наукових праць, присвячених дослідженню іхтіофауни раннього кайнозою України, премії Національної академії наук України були удостоєні доцент кафедри біології та методики навчання біології природничо-географічного факультету, доктор біологічних наук Олександр Ковальчук та лаборант цієї ж кафедри Анастасія Дубіковська. Лауреатів премії привітав член президії Національної академії наук України, академік-секретар відділення загальної біології НАН України, доктор біологічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії в галузі науки і техніки Володимир Григорович Радченко, вручивши команді сумських науковців відповідні дипломи.
Всеукраїнська наукова інтернет-конференція «Сучасний стан збереження та сталого використання ресурсів природно-заповідних територій України», присвячена п'ятнадцятиріччю створення Гетьманського національного природного парку, відбулася на природничо-географічному факультеті.
Ця природна перлина українського лівобережжя, розташована в південно-східній частині Сумської області на території Охтирського району в долині річки Ворскла загальною площею у понад двадцять три з половиною тисячі гектарів, була створена, образно кажучи, з легкої руки, а якщо бути точним, то згідно указу третього президента України Віктора Ющенка з метою збереження, відтворення і раціонального використання типових та унікальних природних комплексів, що мають важливе природоохоронне, наукове, естетичне, рекреаційне та оздоровче значення. З того часу минуло вже п'ятнадцять років, і метою Всеукраїнської наукової конференції було всебічно проаналізувати як стан цього об'єкту, так і поглянути на перспективи його розвитку. Чому організатором цього заходу став природничо-географічний факультет СумДПУ, спитаєте ви? А тому, що сумські науковці весь цей час вели науковий супровід діяльності Гетьманського парку, допомагаючи адміністрації здійснювати комплексний науковий підхід до багатогранної природоохоронної діяльності. Серед доповідачів керівники і очільники відповідних служб Гетьманського парку, науковці з Києва, Харкова, Мелітополя, колеги з інших подібних природних і ландшафтних парків, природних заповідників України, Деснянсько-Старогутського, Сеймського, Михайлівської цілини, представники туристичних гуртків і центрів еколого-натуралістичної творчості молоді, які торкнулися найрізноманітніших аспектів діяльності цього об'єкту. Мова йшла про поточну роботу парку, найрізноманітніші аспекти наукової діяльності його співробітників, про проблеми, з якими стикається керівництво, адже межує він з територією Росії упродовж місяця після повномасштабного вторгнення був окупований, там велися бойові дії, а нині триває розмінування. Говорили учасники конференції про історико-ландшафтний феномен Гетьманського парку, про еколого-туристичні та екосистемні послуги як форму відновлення та збереження регіонального біорізноманіття у ньому. Оцінювали екологічний стан Ворскли, протяжність якої на території парку перевищує сто двадцять кілометрів. Згадали про досвід залучення громад і закладів освіти до співпраці у еколого-освітній і туристично-рекреаційній діяльності. Отже, позаду у Гетьманського національного природного парку п'ятнадцять років створення, розвитку і становлення. Попереду нові дослідження, нові масштабні проекти і нові наукові конференції, на які зберуться друзі, партнери і однодумці.
п'ятнадцять років – це відносно невеликий період часу, але саме за цей відрізок Гетьманський національний природний парк має значні здобутки. Приємно відзначити, що біля витоків створення цієї природоохоронної установи знаходились і фахівці, науковці Сумського державного педагогічного університету. Нині наш університет є науковим куратором Гетьманського національного природного парку, і наші фахівці разом із співробітниками парку долучаються до наукової культурно-освітньої роботи, що проводилась і проводиться на території Гетьманського національного природного парку. Не дивлячись на територіальну близькість до кордону із Росією і ті, скажімо, негаразди і проблеми, які, з якими стикається сьогодні Гетьманський парк, його керівництву вдалося зберегти колектив, потужний кадровий склад, що, власне, і відбувається на його роботі, і в тих здобутках, які ми бачимо за цей п'ятнадцятирічний період. Щиро вітаємо колектив, бажаємо йому миру, процвітання у сфері збереження природи як Сумщини, так і України.
Професор кафедри української мови і літератури факультету іноземної та слов'янської філології, доктор педагогічних наук Олена Семенох у рамках проекту A M U Summer Schools два нуль взяла участь у міжнародній весняній школі, яка відбулася у Познанському університеті імені Адама Міцкевича.
Унікальність тижневої міжнародної весняної школи Sustainable Development and Social Innovations у рамках проєкту A M U Summer Schools два нуль полягає у особливому толерантному ставленні організаторів до учасників з різних закладів вищої освіти України, що зранені на тепер війною – Суми, Харків, Слов'янськ, Херсон, Миколаїв, Одеса, Острог, Вінниця, Львів, Луцьк, Київ, Переяслав-Хмельницький, Хмельницький. Кожному з них участь у літній школі у рамках міжнародної академічної мобільності дозволила хоча б на короткий час відволіктися від постійних повітряних тривог та обстрілів. А ще в неперевершених лекторах університету Адама Міцкевича в реалізації авторських інноваційних ідей. Серед питань, які викликали жваву дискусію, стали розвиток, дослідження його впливу на суспільство, як університети стають інноваторами, імплементація цілей сталого розвитку в університетську систему на прикладі Познанського університету імені Адама Міцкевича. Фундаментальні лекції, помережені різноманітними воркшопами і авторськими баченнями обговорюваних проблем, на думку Олени Семенох, потужно стимулюють професійні навички, особистісний та професійний розвиток. Учасники літньої школи мали можливість ознайомитися з матеріальною базою університету Адама Міцкевича та визначними місцями Познані. За результатами міжнародного стажування всі учасники отримали відповідні сертифікати, висловивши подяку організаторам проєкту і гостинним господарям за цікавий досвід та незабутні враження.
Цими днями на фізико-математичному факультеті підбили підсумки других інтелектуальних змагань «Квіз Фемі», проведених серед команд старшокласників Сумщини.
Кілька весняних тижнів поспіль майже сорок команд загальноосвітніх шкіл і коледжів області, сформовані з числа тих, хто цікавиться математикою, фізикою, інформатикою та цифровими технологіями, економікою та маркетингом, орієнтовані на розвиток логічного і образного мислення, розширення світогляду молоді і формування у неї навичок командної роботи, одержували від організаторів «Квіз-Фемі» тематичні завдання, розроблені викладачами профільної кафедри фізмату, за день мали їх виконати і надіслати відповіді.
Вона обов'язково досягає тих результатів.
Бали, набрані кожною з команд, підсумовувались, формуючи рейтинг учасників, і от настав день підбиття підсумків цього інтелектуального змагання.
Ми дуже раді вітати вас у нашому університеті. Ми дуже любимо свою, свою альма-матер, гордимося тим, що випускники і працівники цього університету. І дуже раді сьогодні вітати учнів, а також викладачів, тобто вчителів, які підготували команди, також випускників нашого університету. Знаєте, сто років університет випускає педагогічних працівників. По всьому світу розлетілися наші випускники, але ота любов до своєї рідної альма-матер, вона знаходиться у душі кожного. Сьогодні я маю честь вітати вас не тільки на заході по підведенню підсумків. Я маю честь вас вітати в нашому університеті і запросити до нас на навчання. То я рада дуже бачити наших випускників, і ми будемо дуже тісно співпрацювати для того, щоб на фізико-математичному факультеті у нас було дуже і дуже багато студентів. А ось в тій ем, абревіатурі ФЕМ, ФЕМІ це якраз всі спеціальності, які у нас безпосередньо є на фізико-математичному факультеті. Фізика, математика, інформатика, економіка, маркетинг. Тож долучайтеся і становіться студентами. Ми будемо дуже-дуже раді.
Любов Василівна вручила подяки тим викладачам, які готували команди до цього інтелектуального конкурсу, а крім того, сертифікати про підвищення їхньої кваліфікації згідно умов проведення квіз-фемі. Окремо електронною поштою будуть надіслані подяки СумДПУ імені Макаренка тим керівникам закладів освіти, які делегували команди для участі у цьому конкурсі. З міркувань безпеки команда «Максимум» Шосткінської спеціалізованої школи-ліцею не виїхала до обласного центру на підбиття підсумків квіз-фемі, але дистанційно приймала вітання з перемогою у конкурсі відео на тему «Найкращий вчитель очима учнів».
А тепер, власне, про трійку кращих, яку нагороджував декан фізико-математичного факультету СумДПУ професор Михайло Каленик. Замкнула її команда «Плюс на мінус» Сумського фахового коледжу будівництва і архітектури, яку готувала Ірина Приходько. Команда Сумської класичної гімназії з одноіменною назвою «Класична», готувала її до конкурсу Тетяна Панченко, одержала диплом другого ступеня. А переможцями другого за ліком інтелектуального конкурсу «Квіз Фемі двадцять чотири» стали учні Сумського фахового медичного коледжу. У назві команди три літери «Н» і тлумачення цього квесту стало справжнім викликом для організаторів. Підопічні Наталії Тутової і Оксани Харькової одержали ще й приємний бонус – Wi-Fi роутер від одного зі спонсорів конкурсу молодіжного центру «Романтика». Найщиріші вітання переможцям і призерам «Квіз Фемі дві тисячі двадцять чотири». Немає жодного сумніву у тому, що багатьох учасників цих інтелектуальних змагань ми невдовзі неодмінно побачимо серед студентів фізмату Сумського педагогічного університету.
У стрічці найцікавіших новин тижня, що минає, про поточні події у житті педагогічного університету є місце і для інформації про спортивний успіх представниці СумДПУ імені Макаренка.
Випускниця магістратури Навчально-наукового інституту фізичної культури, чемпіонка Європи і бронзова призерка чемпіонату світу серед атлетів з вадами слуху Єлизавета Дідоренко відзначилася на змаганнях з боротьби дзюдо за програмою дев'ятнадцятої літньої всеукраїнської універсіади, яка відбулася у Тернополі. Вихованка випускниці СумДПУ заслуженого тренера України Оксани Квітченко стала бронзовою призеркою у ваговій категорії сорок вісім кілограмів.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ Онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу А Т В, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!